Один загиблий і п'ятеро поранених. Росіяни обстріляли відразу три райони Дніпропетровщини. З ураганів гатили по Криворізькому району. тридцятишестирічний чоловік загинув у своєму зруйнованому будинку. А в Синельниківському районі під час атаки систем залпового вогню «Торнадо-С» поранено дванадцятирічного хлопця. Дитину з ушкодженнями ніг прооперували. Зазнав атаки і Нікополь, прикриваючись Запорізькою АЕС, росіяни гатили зі ствольної артилерії. У середмісті пошкоджені двадцять багатоповерхівок, банк, податкова, ліцей, десяток крамниць та лінії електропостачання. А вдень росіяни поцілили по сусідньому Марганцю. Там четверо поранених, двоє з них у лікарні. У Мирівській громаді через обстріли з градів зруйновано психоневрологічний інтернат. Ракетами С триста вночі окупанти вдарили по Миколаєву. Три ракети знову влучили в будівлю Чорноморського університету імені Петра Могили. Його вже бомбили напередодні. Від ударної хвилі пошкоджено сусідні будинки. Також окупанти поцілили в одне з місцевих підприємств, а села навколо Миколаєва ворог обстрілював із реактивних систем залпового вогню. Поранені двоє людей. Близько сотні снарядів за цю добу випустили росіяни на Сумщину. По трьох прикордонних громадах гатили зі ствольної артилерії та мінометів. Пошкоджень зазнали приватні будинки. У селі Павлівка місцева школа залишилася без вікон і даху. Це вже третій навчальний заклад, який вороги зруйнували за два дні.